Всім hello, boys and girls! З вами я, OstapMinecraft, і сьогодні я хочу вам показати свій, свій режим де Dead Gun. Е, дивіться. Так, говорю, режим прикольний. Мож- Це режим на основі Standoff два плюс C S G O два і плюс шістнадцять C S G O. Дивіться, показую я, який режим. Карта отака от. Ви ходите по спавну і шукаєте зброї. Багато секретів, які, я- про які вам, вам розповім. До речі, тут ви можете скоро мо- на наступній о, на другій обнові можна буде вгадати, що робити. Бачите там кнопочку "ракетниця плюс"? Вона, це буде Game Pass. Буде пас, е, на якому можна буде купи- купити е, ракетницю плюс. Е, Це типу така ракетниця, якою ти стріляєш, і ти можеш керувати ракетою, поки вона летить. Коли ти до чого ракетою до чогось доторкнувся, вона взривається. В тому прикол, що це воно багато наносить. Е, Прикольна е, анімація. До речі, багато секреток я вам буду знімати на відео. А з вами був я, OstapMinecraft, і заходьте на мій режим. В описі буде посилання.